Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми на Алеї зірок міста Одеси вдесяте відкриваємо нові зірки нашим співвітчизникам, видатним одеситам, діячам культури. Десять років тому, другого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, за ініціативою міського голови Геннадія Леонідовича Труханова було засновано Алею зірок міста Одеси. Алея зірок – це наша вдячність тим, хто приніс Одесі світову славу. Відкриття нових зірок – це вже традиція, що встановилася, яка зберігає для прийдешніх поколінь історію нашого чарівного міста. А за свою історію Одеса заслужила статус міста чарівної архітектурної спадщини, міста високопрофесійної музичної культури. Одеська школа живопису відома далеко за межами країни. Місто завжди надихало письменників, тут народились світові шедеври кіно. За минулі роки було відкрито вже сорок дві зірки. Таким визначним митцям, як Давид Ойстрах і Святослав Ріхтер, Кіріак Костанді і Валентин Хрущ, Ісаак Бабель і Юрій Олеша, Олександр Довженка і Кіра Муратова. Але попереду ще багато нових. Одеса невичерпна на таланти. І сьогоднішні імена видатних одеситів мали з'явитися на Алеї зірок у ювілейний для них дві тисячі двадцять третій рік. Багато змін відбулося в нашому житті у зв'язку з війною. Так, і відкриття нових зірок у дві тисячі двадцять третьому році було відтерміновано, і сьогоднішня церемонія присвячена Міжнародному дню письменника, що відзначається третього березня, адже Одеса заслужено має статус літературного міста ЮНЕСКО. Михайло Іванович Жук, тисяча вісімсот вісімдесят третій – тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки. У дві тисячі двадцять третьому році виповнилось би сто сорок років від дня народження видатного українського графіка, живописця, кераміста, поета, перекладача і педагога. Він був членом Асоціації художників України та Спілки художників України, одним з зачинателів українського модерну та фундаторів Української академії мистецтв тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Михайло Іванович Жук багато років викладав в Одеській художній школі, нинішньому Одеському училищі імені Грекова. Виховав багатьох відомих одеських митців. Його літературна спадщина від сонетів до прози, п'єс і казок. В своїх поезіях він був романтиком, часто замальовував місто і море.
Руде волосся над твоїм чолом звучить на синьому, як той псалом. Ласкаві хвилі слід ноги стирають, а моря шум приглушує слова, що їх уста уперто промовляють, що з них п'яніє в мене голова. Пам'ятна табличка «Зірка» Михайла Жука вручається онучці Наталії Георгіївні Ловейко-Жук.
Хочу сказать большое спасибо горожанам города, горисполкому, всем, кто помнит, кто занимался и до сих пор занимается творчеством, помнит творчество моего деда. Мне очень-очень приятно и мне, и всей моей семье, что таким образом увековечена этой звездой, увековечена его память в городе. Я благодарю всех от всей души за эту <laughs> память.
Прозаїк, краєзнавець, лауреат премії «Твої імена, Одесо». У дві тисячі двадцять третьому році виповнилось би вісімдесят років від дня його народження. Його книги – це гімн місту, що стоїть на березі Чорного моря. Він створив свій неповторний жанр літератури – поетично-історичний, документально-ліричний, емоційно-інтелектуальний. Романи та повісті Олександра Дорошенка добре відомі читачам в різних країнах – від Австралії до Канади. Серед творів автора романи і повісті «Сентиментальна подорож», «Атлантида євреїв» та «Збережи мою мову». Поема в чотирьох томах «Моє місто», «Очі котів, що стережуть» та інші. Остання книга письменника «Відпусти мій народ» написана про катастрофу Голокосту. Пам'ятна табличка «Зірка» Олександра Дорошенка вручається його дружині Галині Борисівні Щербині.
Олександр Козачинський ем, належав до тої самої плеяди літературної, якою, е, ем, яку прийнято назвати двадцятники, або е, Одеська літературна школа, яка увірвалась у двадцяті роки ми- е, минулого сторіччя е, в ем, обіг е, літературного життя вітчизняного. Це Ісаак Бабель, Едуард Багрицький, Валентин Катаєв, Ільф і Петров, найулюблені наші автори, Семен Кирсанов, Юрій Олеша. Е, Олександр Козачинський е, м, Мав нетривале життя, він помер у тридцять дев'ять років. І його книга «Зелений фургон» була одна книга, кілька розказів, очерків, він був журналістом. Але яка це книга? Про найскрутні, важкі і навіть трагічні часи громадянської війни минулого сторіччя він, він, який сам пережив, та його друзі Євгеній Петров, ем, все було. Були пригоди, були, були трагедії. Він зумів написати з притаманним його одеським м'яким гумором, ем, іронією та самоіронією, з романтизмом, е, де відразив свою любов до Одеси. Ем, і я хочу сьогодні подякувати не тільки владі нашій міській за, ем, то, те, що встановлюється, продовжується ця, ем, традиція. Важ-, важ-, важливо дуже. Е, з-, е, всі зірки – це зірки письменника. Мені дуже приємно, бо <laughs> День письменника, який буде через два дні, е, має відношення до літературного музею саме пряме. Я хочу подякувати Михайлу Познеру, ем, почесному громадянину Одеси, який багато років свого життя присвятив вивченню творчості та біографії Олександра Козачинського, зібрав його літературний архів, він ви-, викупив його, придбав, е, у родичів, е, письменника, е, систематизував його, написав двохтомник і видав двохтомник, присвячений Козачинському, а архів подарував Одеському літературному музею. У цьому році відбувається сорок років, як наш музей відкрив свою основну експозицію. І там є комплекс Олександра Козачинського поряд з комплексом, присвяченим Ільфу і Петрову. А у саду скульптур нашому є пам'ятник романтичний роботи, е, народного художника України Олександра, е, Токарєва, відомого одеського скульптора «Зелений фургон». Так що, е, ми, е, пам'ятаємо цього автора, любимо його. І сьогодні дуже радісна подія, з якою я всіх і поздравляю.
Від Одеського міського голови поздоровити нас усіх з дійсно традиційним для нашого міста святом. Святом встановлення зірок На честь видатних одеситів, які прославляють наше місто у всьому світі. Сьогодні багато людей можуть сказати, ну, не на часі встановлювати зірки, святкувати щось. Але, як сказав один видатний одесит, ми воюємо за наші цінності, ми воюємо за нашу культуру. І це найголовніше. Не дивлячись ні на що, одеські підприємці, діячі культури вважають, що треба продовжувати цю дуже значущу для нашого міста традицію. Тому я дуже вдячний всім тим людям, які вклали багато зусиль, щоб ця традиція на протязі більше десяти років існувала. І нам є чим пишатися. Зірки, які ми кожного року встановлюємо, це не просто імена, це видатні люди Одеси, про які повинен знати увесь світ, про які повинні знати наші діти, твори яких ми повинні переглядати, перечитувати і передавати майбутнім поколінням. І ми пишаємося тим, що в нас є такі люди. І ми впевнені, коли ми будемо шанувати їх пам'ять, будуть з'являтися і нові імена на цій алеї. Тому я щиро від всього серця дякую вам усім за те, що ви сьогодні з нами, родичам та близьким, видатних людей, яких сьогодні ми будемо вшановувати за те, що вони мали змогу приїхати, мали змогу узгодити ці зірки, таблички, написи і багато іншого. І дякую нам усім за те, що ми дійсно поважаємо нашу історію і йдемо у впевнене майбутнє з нашою скорішою перемогою.
До нових зустрічей на Алеї зірок міста Одеси!